Браті, сестри, друзі, <laughs> батюшка, отець Тарасій, як благочинний каже, 5 тисяч наситів. Із двох п'яти хлібів 5 тисяч. Ось вже усе завершилось, вже потихенечку паломнички повертаються в освоясі. Ось наш отець диякон. Бачите, друзі, на яких автомобілях приїжджають вже. Тут дійсно, тут нічим іншим і не приїдеш сюди. Та наші там далі, там от буси, якими ми приїхали. Слава Богу за все. Дякуємо Богу, що дає нам можливість спілкуватися. Перш за все молитися, звісно, разом за нашу Україну, яка така велика потребність сьогодні. Хай Господь береже і боронить усіх нас.
Я до Богдана виїхав, думаю,